Доброго дня, шановні колеги! Сьогоднішня наша розмова пройде про правила стійкості, стресостійкості та протидії емоційному вигоранню педагога, вихователя групи подовженого дня. Тож, емоційний стан та стресостійкість вихователя групи подовженого дня безпосередньо впливають на емоційний стан учнів та атмосферу у класі. Саме тому освітянам важливо піклуватися про себе в часи високої невизначеності та стресогенності, віднаходити власні ресурси стійкості та життєвої енергії. Варто пам'ятати про особистісні сенси, оскільки стрес і перенапруження призводять до того, що люди починають сумніватися у правильності своїх дій та рішень. Або ж навпаки, беруть на себе забагато відповідальності. Впродовж воєнного часу такий дисбаланс у поведінці яскраво виражений, адже людина перебуває в умовах невизначеності і втрачає здатність контролювати ситуацію. Повернути баланс допоможе звернення до особистісних сенсів. Варто згадати, чому було обране саме вашу професію, у чому цінність такої діяльності, що в ній мотивує та надихає. Свої думки вам необхідно сформулювати однією-двома фразами, записати та розмістити на рівні очей у робочому просторі, а далі рефлексувати. Необхідно усвідомити, на які процеси та проблеми у професійному та особистісному житті можна впливати, а які знаходяться поза зоною вашого контролю. У ході рефлексії варто відповісти на такі запитання. Які звички та практики добре працюють, приносять результат та наповнюють вас ресурсом у професійному та особистісному житті? З якими проблемами ви стикаєтесь? Чи можете на них вплинути? Що для цього потрібно? Та які ресурси впливу ви вже маєте?
Які ресурси для вирішення проблеми ви можете залучити або які нові ідеї та способи їх використання вам доступні? Наступне – це трансформувати свою діяльність. Тобто слід подумати над тим, як можна адаптувати практики навчання та викладання, або зробити їх більш релевантними, більш ефективними та комфортними у теперішніх умовах. Наприклад, включити вправи для саморегуляції чи пошуку ресурсу у ваш план роботи, дізнатися у класовода про нових учнів вашої групи. Необхідно інвестувати у професійні та особистісні стосунки. Тобто ви повинні бути включені у спільноту, підтримку близьких та однодумців допомагають пережити стресову ситуацію, яка пов'язана з війною. Крім того, соціальна підтримка допомагає відновити життєву безперервність. Варто розбудувати коло своїх професійних контактів, долучатися до професійних спільнот та платформ обміну досвідом. Корисно приділяти достатньо часу спілкування з близькими та друзями, підтримувати емоційний зв'язок, піклуючись один про одного, знаходити час для відпочинку. Через необхідність адаптувати навчальні матеріали та збільшування робочого навантаження на межі робочого та особистісного часу часто стираються і переключитися стає усе складніше. Тож варто змінювати види активності, знаходити баланс між інтелектуальною працею та фізичною активністю. Слід визначити час, який приділяється собі та близьким. Це може бути декілька годин зранку і може бути декілька годин ввечері. Вам необхідно визначати та використовувати ресурси для відновлення. У ситуації стресу вміння поповнювати власні ресурси є найважливішим. Тож потрібно прислуховуватися до себе і визначати джерела власних ресурсів. Кожній людині притаманна Власна унікальна комбінація ресурсів боротьби з несприятливими обставинами. Слід визначити, що саме допомагає особисто вам відновити емоційну рівновагу. Це можуть бути тілесні практики, це може бути заняття творчістю, це може бути читання або музика, або спілкування, прогулянки тощо. І регулярно приділяти час саме цим заняттям. Наступне завдання – необхідно розставляти пріоритети та ставити чіткі цілі. Тобто кожного дня або тижня слід скласти перелік завдань для виконання, не більше 10. А після цього важливо визначити пріоритетність кожного з них, сформувавши своєрідний рейтинг завдач. На наступному кроці необхідно виокремити 3 найважливіших завдання та зосередити основні зусилля на них. При формулюванні цілей важливо враховувати різні сфери життя та їх відповідність цінностям вашої особистості. Формуючи власні цілі, варто пам'ятати, що вони повинні бути конкретними, вимірними, досяжними, актуальними та своєчасними. І останнє. Необхідно хвалити і винагороджувати себе. Важливо навчитися відзначати свої невеличкі та значні успіхи. Щодня або щотижня необхідно аналізувати процес і прогрес у досягненні цих цілей, фіксувати основні моменти у записнику, якщо вам так зручно. Обов'язково слід винагороджувати себе та за завершену справу. Тож, шановні колеги, я вам бажаю долати сформувати стресостійкість під час війни, психологічно підтримувати ваших учнів і розуміти себе та оточуючих. Дякую за увагу!